Коротше, у мене такий треш случить. Так така жесть взагалі. Шамають. мають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було ну, на неї, Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімається реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номеровано до машини, не так як в нас. Тут по-другому невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку і їхати на благодійні концерти, і просто не було часу на ці Тимчасові номера, не реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, провести груз, поставити машину, і потім займатися цим всім далі. Поїхав, і тоді ти ставляш номера, морати, тоді можеш їхати. Так служило, що мені дали номера Та людина, знайома і ну парашуту все дорожно було бути. Нормально, я должен был просто поїхати і и все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на очот. Ну в общем, такий був план. Но... Ну ну подали в чому прикол, то номера реєструється, напевно людиною. Коли ця людина дає собі свої номера, то по факту ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалося, що мене зупинили копи. Вообще, я не це просто якась злак у мене ж немає реєстрації на машину. Це не мої номера. Я одразу думаю, господі, що ще буде? А ми ще зробили складне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину. Ми одну бумажку заповнили, дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Ще буду на таксі додому їхати. 76 євро таксі. А Який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали. Машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину. Я поки зробив страховку реєстрацію, прийду за машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, то папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені не залишили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку прошіть мені фотки того документи, чи прийшли документи, да? можете забирать документи Коротко, і оформляти машину. Короче, я в цьому відео в деталях покажу. Які бувають штрафи? Як забирати машину, якщо ти їхав без номерів, Що взагалі в Німеччині світить за таке? бо мені сказали там штраф щось тисяч, а може декілька тисяч. Блін, <реш> хто не знав, джоб центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати Джо Центр.